Привіт, друзі! Ой, що я хочу сказати? Саме перше, з Різдвом, з наступаючим Новим роком всіх. Миру, злагоди, достатку. Щоб все в житті у вас все було в порядку. Ой. Що сталося, чому в мене новий канал? Просто зараз запишу відосик, щоб вже не виникало інших питань. Той канал, можете за нього забути, його вже не буде. Тепер всі відосики будуть виходити на цьому каналі. Що сталося? Поясню, що сталося. Історія просто кошмар. Я ніколи не запитував паролі до своїх аккаунтів, воно завжди було в мене на телефоні. Їх відновити було взагалі не проблема. Але сталася одна біда. Я поїхав, хотів перекусити, заїхав на Чорновола взяти собі кебабчика, як завжди. Там світло виключилось, я зайшов в туалет, зробив свої справи, звісно, з фонариком. Вклав зверху там на унітаз той фонарик, щоб було хоч щось видно. Ех, спустив воду, я за телефоном, ну, телефон якби так лежав, я тако рукою зачепив, він, коротше, впав і спустився разом, блядь, з водою. Я його достав. Во він, до речі. Такий удар був, от тріщина. Він не включається, нічого. От, нажимаю. Коротше, печаль телефоном. Телефона нема. Lifecell відмовився. Ну як відмовився, вони сказали, треба відновити було номер телефону. Номер телефону не відновиться, тому що я тою карточкою не користувався майже рік, і я ні до кого не дзвонив. А lifecell дають питання, кому ви там дзвонили, наскільки рахунок ви поповняли, туди-сюди. Кажуть, ні до кого не дзвонив, рахунок поповняв. Ми вам не відновимо. Дякую, lifecell. The best, блін. Ой, коротше. Пошта я не знаю пароля. Відповідно, все. Нічого більше не можу зробити, не відновиться аккаунт. Зараз я стою, дозаряджаюся на сайві. Бля. Коротше, мене ж так ті зайде і той зуб не прийшов, тому я ще не чітко розмовляю. Створюю цей новий канал, тому підписуйтесь на цей канал. Тут буде, як завжди, все про таксі. Деякі новини життя, новини також з таксі. Коротше, трохи на Різдво сталася отака в мене неприємна ситуація. Але Сьогодні відос буде про таксі на Різдво. Так що ми починаємо працювати. На годиннику у нас 10:39, по даті 25 число. Побажайте мені успіхів, а я вам бажаю гарного перегляду. Їдемо. Так, друзі, взяли ми ось таке замовлення з готелю Львів на ресторан Сопрано, князя Святослава 9. Тариф бізнес, 1,7 км, 184 гривень. Та. Їдемо. Так, друзяки, наступний заказик ось такий, 2,4 км, 208 гривень, тариф бізнес. Наступне замовлення 2,4 км, 196 гривень, тариф бізнес. Друзі, такі закази у нас висять в ефірі. Там бізнес і там бізнес, Франка 12. О, а таке нам прийшло. 5,8 км, 290 гривень. Берем? Берем. Подаємося. Таке гарне замовлення нам прийшло. Сяйво 17 на Сіркатори. Клас бізнес, 2,6 км, 226 гривень. Їдемо подаватись. Так, ну що, глядачі, давайте зробимо проміжні результати в <clears throat> сьогоднішній різдвяний день. Проїхав я 63,4 км, потратив я 12 кВт. Що по заробітку? По заробітку заходимо. За сьогодні 2205 гривень 74 копійки з вирахуванням комісії. Чайові мені дали 97 гривень, тобто майже практично 2300, і це тільки чайові рахуються по розрахунку картою. Якщо брати готівкою, там мені, ну, нормально насипало гривень 200 чайовими, то, ну, теж рахувати не будемо, таке, нічим вам не докажу. В общем, загальне 2300 я заробив за 63 кілометри. Трошки мало знімаю у зв'язку з тим, що на цьому телефоні я не маю от такого магнітика.
Його зараз ніде не купиш через те, що свято і дуже багато вихідних. Опа, прийшов нам новий заказ. 2,5 км, 153 гривні, тариф стандарт. Готель Таурус на Реберню під Арсеналом. Їдемо подавати автомобіль. Друзі, з роботи я знімаюся. Чого? Того, що до мене додому йде вертеп. І я зараз, коротше, майже в центрі, блядь. І їду додому, просто хочу подивитися вертеп, яка в них там сценка, і взагалі з ними поколядувати. Тому потім в кінці дня я кілометраж, звісно, відніму. От зараз я на вулиці Винниченка. Мені 21 кілометр додому, я потім то все відніму. Ну і з дому сюди. І в кінці вам це скажу результати. А зараз знімаюся, лечу, тому що робота не вовк в ліс не втече, а вертеп раз відходить. Так, виїхав працювати, прийшов мені ось такий заказ. <clears throat> Бірки, майже 17 кілометрів, 508 гривень. Я вже на місці, чекаю пасажира. Як завершив заказ, відвертаюся і з ефіру забрав ось таке замовлення. Класне. 20 кілометрів, 650 гривень, 2,2 подача, їдемо. Оце так забрав тих пасажирів за 663 гривні. Нахерячили мені тут. Коротше, тут що на поріху? Такий полік зробили, блядь, болото нанесли. Я вам зараз ще покажу, що там. Зараз сідушку відсунути, секунду. Ну, що ти нахерячило. От і куди я зараз можу їхати з такою машиною? Бля, так хреново камеру тут знімаю. Крайні. Стоїмо десь тому і йдемо чистити. Поки нас то місцями так гарно, трошки сніг повипадав. Дуже гарна дорога. Ну, як гарно дивиться. Не думав, що так буду радіти снігу на Різдво.
Дорога. Ой, їдемо, певно, попилосошу трошки ту машинку, бо мене щось трошки бісить. Так ззаді грязно після тої землі. Ой, чим ближче до траси, тим снігу менше, менше і менше. Хто знає, яка вулиця? Напишіть, будь ласка, в коментарях. О, а на пішохід заказ, зараз ми вийдемо на дорогу. Подивимося, що там нам прийшло. Опа. А прийшов нам ось такий заказ. Зараз ставлю на аварійку. Просто вам покажу. Я вже його взяв. Так, опа. Що за заказ? А заказ у нас наступний. 3,5 км, 181 гривня. Керченська 19А на Пасічну. Тариф стандарт. Погнали. І заказ подався. 5,5 км, 370 гривень. Чекаємо пасажирів. Привіт, друзі! У нас сьогодні вже новий день, сьогодні 26 число. Вчора я не записав кінцівку у зв'язку з тим, що цей iPhone, блядь, 13 Pro Max має просто кончену передню камеру. І вночі він ніхера не знімає. У мене то, блядь, старий телефон, який я втопив, в 100 разів краще знімав, ніж цей, блядь, iPhone 13 Pro Max за 17 штук, блядь. Чи за скільки? Короче, я його ще не купив, взяв так попробувати, бо, блядь, бо iPhone це для мене гімно, а не телефон. А мені Android в 100 разів краще, ніж, блядь, iPhone. Не знаю, кому як, коротше, мені так. Що ж, кінцеві результати. Завчора я мотнув 172 кілометра. І заробив вчора 5260 гривень. Не знаю, от так було видно, 5260 гривень. За вчора я взяв. В общем, результати наразі такі. Ось вже трошки сніжок падає. Вчора я зустрів вертеп. Дуже класно, я дуже люблю вертеп. Ці традиції для мене це, ну, дорожче, найкраще і дорожче за заробітки, тому я з центру поїхав, зразу подивився вертеп. Мене там надушили так, що я мусив прийняти душ, бо я весь воняв якимись дешевими духами. В общем, але свято є свято, традиції потрібно підтримувати, тому я топлю за традиції. Тому наразі всім дякую за русоріз. Нагадую, підписуйтесь за канал, тому що минулий канал FEST Повaжний, він не буде працювати у зв'язку з тим, що я не знаю пароля до пошти, відновити я його не можу, тому що номер телефон, на який була зареєстрована пошта, я його також викинув, відновити нереально, бо там мене питають дурні питання. Ну, коротше, я це все вам розказував, повторюватися не буду.
Тому підписуйтесь, ці відосики будуть тепер тільки на цьому каналі. Жінка щось до мене дзвонить, до жінки я передзвоню, запишу відосик. Тому наразі так. І, до речі, друзі, тепер в кожному відео я буду вас закликати донатити Стерненку на русоріз. Хай та паршива московська гнида здохне, буде добривом для наших родючих чорноземів. Тому донатьте на русоріз Стерненка. Всім дякую вам, всім пока.